І не всі можуть передавати ті історії, насправді.
Надихнув набутий досвід і бажання допомогти своїм побратимам, які досі в полоні, а єдина можливість їм допомогти – це інформацію доносити людям, інформацію доносити світовій спільноті, українцям, щоб говорити про те, що відбувається там, свідчити про це і щоб продовжувалася боротьба, звичайно, щоб про них не забували. Тому це головний меседж, головна мета, для чого я це зробила. Тим часом її видавництво «Фоліо» планує перекласти англійською мовою, щоб її могли розповсюджувати на інші країни світу, тому що зараз я їжджу доволі часто, виступаю, там нещодавно виступала в Женеві перед місією ООН, і дуже б хотілося надати їм ці свідчення, і, звичайно, коли вони будуть англійською мовою, це стане можливим.
З незрозумілих мені, як людині цивілізованій чоловіку, то вона була реально розірвана, ця книга, її читали по колу багато
Сказала, що коли ми вийдемо звідти з того пекла, вона намалює
листа і вважає, що для неї це там, давайте, типа, на голих кулаках, короче, хто переміг, той за. Дивіться, оця за